Люди часто не розуміють, наскільки висока відповідальність директора підприємства. Якщо ви стали директором, та не поспішайте радіти, тому що директор – це не тільки найвпливовіша людина на підприємстві, а й найвідповідальніша. Існує чимало злочинів, які може вчинити директор на підприємстві і бути притягнутим до кримінальної відповідальності, як то, наприклад, двісті дванадцята стаття Кримінального кодексу «Ухилення від сплати податків та зборів», двісті сімдесят перша стаття Кримінального кодексу «Порушення законодавства про охорону праці, що завдало шкоду здоров'ю чи життю людини». Найбільше штрафують директорів – це податкова за порушення сплати податків та Державна служба з питань праці за порушення відносно працівників, наприклад, невиплата зарплати, неофіційне працевлаштування. Особливо пильним директору потрібно бути у відносинах та розрахунках з контрагентами-кредиторами. Якщо підприємству загрожує банкрутство і директор не вчинить певних дій, що вказані в законі, то він може особисто нести відповідальність за борги підприємства. Тому моя порада всім директорам – обов'язково працюйте з особистим юридичним радником у вашій діяльності.